Наша рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Так? Де ви є? Так, Христос рождається. Отець Василь має до вас декілька запитань. Надіюся на вашу відповідь по можливості. В Біблії говорить, що Іван Хреститель охрещував людей, але чи не після розіп'яття нашого Господа Ісуса Христа сам Христос став символом Господнім, а не до того? Ну, тут іде друге запитання, але я вже так зразу буду по черзі відповідати. Іван Хреститель <clears throat> хрестив водою хрещенням на покаяння. Так? Тобто хрещення – це не свята тайна хрещення, яку Ісус Христос заснував вже після, після, своєї, після смерти на хресті, смерть, воскресіння, вознесіння на небо, зіслання Святого Духа на апостолів. Аж тоді рахується початок церкви, зіслання Святого Духа на апостолів. Коли ми говоримо про е, хрещення Іванове, хрещення – це приготування. Іван, приходили люди до нього, і він їх занурював в воду. Людина, яка занурювалася в воду, символізувалося, що вона мала би втонути, а коли вона винирала з води, вона народжувалася для Бога. От, тобто, це було такий етап переродження. Є протестантські церкви до сьогодні, які так само хрестять, як Іван Хреститель. І вони кажуть, що то є правильно, бо тому що так Іван Хреститель хрестив. Але Іван Хреститель хрестив на покаяння. Він не хрестив, хрещається слуга Божий, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ні. Він хрестив на покаяння, що вмер символізувало, коли ти заходив в воду, занурювався, рахувалося, що стара людина втопилася в Йордані, а нова воскресла до життя для Бога. Розумієте? І тому і тут не йдеться про Іван Хреститель, він не хрестив хрещенням так, як я сьогодні хрещу дитину, так? Ясно, що не так. Тому це було приготування. Приготування. Приготування до зустрічі з Богом. Друге питання. Адам і Єва – це історичні люди? Бо якось слухав Радіо Марія і в ефірі ведучий таке запитав, запитання дав гостеві, отцю Михайлу Бринкевичу, то він сказав, що ні, це не історичні постаті, і хочу почути вашу думку. Дякую. Дивіться, <laughs> якщо ви себе позиціонуєте як тим, хто хочете вивчати Біблію, то вам треба поступати в Український католицький університет, на, на катехета або на, на кого, щоб повністю пройти ту школу, туди будете е, мати поняття. Пояснюю, що, що мається на увазі історичні події чи не історичні. Є різні варіанти, що е, в особі Адама і Єви мається на увазі як все людство, яке Бог сотворив. Так? Але ми читаємо Євангеліє. Євангеліє пише: «І створив Господь Бог Адама, і створив Господь Бог Єву». І коли він пішов, Адаме, де ти? Він звертається до конкретної людини. А що сталося, що ви позакривалися? А Єва от їла і дала мені. Ну, ясне діло, що не йдеться про цілу якусь громаду, так? Йдеться про двох людей. Історичні люди – це ті, яких можна було би описати в книзі. Вони описані в книзі буття? Описані. Для мене вони історичні постаті, які сотворив Господь Бог Адама і Єву. А, а, а тоді Змій, то теж, скажімо, яка постать? Багато їх було, чи що? <clears throat> Там була спокуса, тут, тут був той, хто спокушував, тут був предмет, чим спокушували, і тут був той, хто піддався оцій спокусі. <clears throat> Чи є важно, чи це були історичні особи, чи ні, чи це є конечне до спасіння? Думаю, що ні. І ще одне. Одного разу ви говорили, що потрібно молитися за живих і тих, хто в чистилищі, а ті, хто в пеклі... Стой. А ті, що в пеклі, вже, вже все. Запитання, хіба розподіл на рай і пекло не буде після, під час Великого суду? Ще раз дякую. <laughs> Як це так? Аж, е, е, дивіться, діло в тому, що пекло і рай, воно вже є. Його не треба розділювати і чекати страшного суду. Пекло – це місце, де людина відмовилася від Бога, де нема Бога. Ну, для неї нема Бога. Все. Вона сама себе визначає, що вона без Бога. І коли вона помирає, вона попадає в місце, де нема Бога. Не то, що Бог сотворив для неї, вона себе туди призначила. Бо пекло – це не місце, яке знаходиться сто кілометрів звідти і п'ятнадцять кілометрів туди. Пекло – це стан, стан душі. Де би ти не був, ти можеш перебувати в тому стані. Тобто, де би ти не був фізично, ти по-любому можеш бути як в раю, так і в пеклі. І після смерті ти попадаєш туди, куди ти призначений. А на суд Бог збере всі народи, всі їх підніме до, до життя, всі повстануть для того, щоб грішники побачили велич праведників, а праведники побачили низькість грішників. І побачивши оцю різницю, побачили Божу справедливість, побачили Божу любов і Боже милосердя. Тобто ми молимося за всіх померлих, бо ми не знаємо, куди вони попали. Ми надіємося на Боже милосердя, молимося за всіх. Але для розуміння, кажу вам, що звільнені можуть бути тільки ті, які в чистилищі. Місце дочасної кари. Дочасної. І вони будуть чекати на нашу молитву, на нашу жертву. От сьогодні буде служитися парастас, заказний. Значить, ця молитва є для того, щоб померлі перед Господом Богом побачили, що ось на землі за ними хтось, хтось за них пам'ятає. А значить, вони прожили життя немарно. Бо як ти прожиєш, умреш, і тебе ніхто навіть не згадає, то не бачити тобі Царства Божого, бо ти не потріб. Хто не потрібний ближньому, той не потрібний Богові. Богові сміття не потрібне. І тому, коли ми живемо на цім світі, тому треба один одному служити, один одному допомагати. Є голодний, дай йому їсти. Є якийсь нагий, одягнути, спраглий, напоїти. Те, що пише Святе Євангеліє. І тому іменно тільки живі можуть собі заслужити на, на вічне життя. Тому молитися треба за всіх, за живих і мертвих треба молитися. А де вони після смерті попадуть, то най собі Бог вирішує, наше діло молитися за них. Бо я кажу, помираємо ми всі, і ви помрете, всі, хто мене чуєте. І буде важно, чи вас хоч хтось згадає, чи буде вас за що згадати. Бо якщо вас будуть згадувати такі добре, що щось із буде, але то вже було, але то вже ой-ой-ой. Ну, то тоді ваше місце також призначене однозначно до пекла, бо ви як сміття, як непотріб світу. Тому жийте, поки живі, думайте, як ви маєте, як ви маєте виглядати перед людьми, так же само будете виглядати і перед Богом.